Цікаве про українців у Торонто, хоча багато цікавого, звичайно ж, відноситься до українців не тільки в Торонто, а взагалі до української діаспори в Канаді. Українці масово прибули до Канади більше як 130 років тому. Вони прибули на захід Канади, як тут називають, прибули на Вести, а поселилися вже у Торонто після 1900 року, шукаючи тут працю.
На чужині тяжко жити, мов той камінь підойми ти, камінь здійму, відпочину на чужині марно згину.
Українці завжди трималися і продовжують триматися купи, продовжуючи жити українським життям, наче тут Україна. Найперше, звичайно, будували церкви, навколо яких крутилося усе життя. Найстаріша українська церква – Українська греко-католицька церква святого Йосафата, якій більше 100 років. Майже всі церкви у Торонто мають зали. Це є церковні зали у напівпідвальному приміщенні, де після служби Божої парафіяни можуть попити чаю, кави, з'їсти солодкого, яке печуть волонтери, які працюють при церкві. В церковних залах відбуваються концерти, банкети, і церковна зала практично служить як український культурний центр. Більшість українських церков православних та греко-католицьких в Торонто дотримуються юліанського календаря. А одна церква, церква Святого Димитрія, греко-католицька церква, іде одразу за двома календарями, за григоріанським і за юліанським. Тож в одну неділю може бути і вербна неділя, і Великдень. І взагалі тут українці святкують по два свята, два Великдня, два Різдва і два Нових роки. Надзвичайно популярним є відзначення Старого Нового року, або, як тут називають, Маланка. Маланка – це забава. Забава, на яку йдуть українці, навіть якщо вони протягом року не дуже відвідували українські якісь події. Одночасно за один січень місяць в Торонто і околицях може відбуватися до 15 маланок. Це є вечеря і забава танці, на яких танцюють, звичайно ж, українські танці. І найпопулярнішим у Торонто, так і в Канаді, є не гопак, а коломийка. На маланці танцюють коломийку безперервно, мабуть, з півгодини. Надзвичайно популярний танець. В Торонто є багато танцювальних колективів, як Барвінок, Десна, Україна, Веснянка.
у які ходять не тільки українці, але і не українці. А ось цікавий випадок. В Канаді проводили конкурс танцю «Ти можеш танцювати» So You Think You Can Dance. І в ньому взяли участь українець Денис Дроздюк із України оригінально, який танцював бальні танці, а інший Джеф Мортенсен із Едмонтону. І, власне, Джеф показував у змаганнях і танцював український танець і гопак, і гуцульський. В Торонто, як і всій діаспорі в Канаді, існує своя мова, діаспорна мова, і вона, як для мене, має надзвичайний шарм. Походить вона від старої галицької мови і включає в себе такі слова, як, наприклад, кляса – це клас, заля – це зал, куртина – це штора, прогулька і хідник, хідник – це тротуар. Тут вживають слово не 90, а 90. Ті, хто приїжджає з України, дивуються і трошки сміються з цього слова, але практично воно має сенс. 60, 70, 80, 90. В українській діаспорі в Торонто і у всій Канаді існує традиція не нести квіти, коли йдуть прощатися до покійника. В загальному квіти приносить лише найближча родина, і це або букети квітів, але частіше це вінки із живих квітів. В пам'ять про помершого родина просить замість квітів складати пожертви на якусь гуманітарну ціль. Найчастіше в Торонто йдуть збірки на українські доми для старших осіб, також на газети, на творчі колективи і найчастіше в Україну на різні гуманітарні цілі, останнім часом на допомогу українським воякам та переміщеним особам. Тут в діаспорі вважають, що така традиція є надзвичайно доброю і в пам'ять про помершого можна зробити добру справу. Цікаве про Торонто те, що тут відбувається найбільший український фестиваль Північної Америки в цьому році. Це вже 26-й по рахунку, і фестиваль відбувається 3 дні.
Цікаве те, що Торонто не є столицею Канади. Багато людей думають, що столиця Канади – це Торонто, а насправді це Оттава. Так як часом думають, що столиця Туреччини є Стамбул, чи столиця Австралії є Сідней. Цікаве те, що в Торонто немає пам'ятника Тарасу Шевченку. Так, колись стояв пам'ятник Шевченку у місті Оквіл, неподалік від Торонто. Він був відкритий 1951 року. Радянська Україна вирішила подарувати пам'ятник Шевченку українській громаді в честь 60-ліття масового переселення українців до Канади. Але більшість громади цей дарунок від совєтської України не прийняла. Пам'ятник простояв 55 років, пізніше вандали його зруйнували. І тепер це місце, де він стояв, виглядає як пустир. Українці в Торонто ведуть надзвичайне бурхливе громадське життя. Протягом вихідних може відбуватися від 3 до 5 громадських подій на різний смак. Українці в Торонто, як і інші жителі, люблять організовувати garage sale и. Це не продають гараж. Це продають усе, що не потрібне в гаражі чи в хаті, в підвалах, на горищах, на різних поличках і в різних схованках. Завжди назбирується багато речей, якими ви довгий час не користуєтеся. Тому, щоб їх не викидати, можна продати за дешевшу ціну. Для вас це вже не має значення, а для когось це цілий скарб. Українська громада в Торонто часто організовує garage sale и чи yard sale и, це більші продажі на допомогу різним організаціям на гуманітарні цілі. Наприклад, Ліга Україно-Канади, відділ Торонто, організовувала декілька yard sale ів, і всі кошти були направлені на допомогу українським збройним силам. Українці в Торонто організовують спільну вечерю та спільне свячене. Спільна вечеря – це святий вечір 18 січня перед Йорданем. Готуються звичайні такі страви, як і на перший святий вечір. В більшості перший святий вечір 6 січня кожен готує вдома, а вже на другий святий вечір люблять цілими родинами прийти і зустрітися разом з друзями і знайомими. Спільне свячене відбувається на провідну неділю, тиждень після Великодня. Також збираються цілими родинами і споживають страви, так як на Великдень. В Торонто надзвичайно розвинуте мистецтво. Через те, що не було контакту із Україною, тут самі вишивали, різьбили на дереві, малювали українські картини. В Торонто проживає українська пара Наталя та Петро. Наталя і її мама вишили для них весільний, повністю весільний стрій. Їхня весільна фотографія була навіть надрукована в Україні ще за радянських часів у журналі «Україна».
Цікаве те, що українці, які народжені в Канаді, в Торонто вже в четвертому поколінні, продовжують розмовляти українською мовою, підтримують українські традиції і називають своїх дітей, внуків та правнуків по-українськи. Цікаве те, що в таких родинах діти йдуть до школи, не знаючи англійської мови. Живучи в англомовній країні, в Канаді, живучи у Торонто, ви завжди можете залишатися українцем. Тут є всі для цього умови. Залишайтесь українцями завжди.